Кава дорожчає рекордними темпами, повідомляє Черкаський край. Особливо зростає в ціні кава сорту «Арабіка». А все через сильну посуху в Бразилії. Це найбільша держава Південної Америки, нині лідер із виробництва кавових зерен. Такого бездощів'я там не було останніх 10 років. Лише з початку року кава здорожчала майже на чверть. У Черкасах під виглядом жебраків промишляють шахраї. Про це пише прес-центр. Зустріти їх можна у будь-якому людному місці. Сценаріїв шахрайства під виглядом жебракування дуже багато. Одні розповідають слізні історії про свою долю, інші для гостроти вражень прикриваються своїми дітьми. Багато збирачів пожертвувань нібито на будівництво чи ремонт храмів. Мешканці триповерхівки, що на Смілянській, скаржилися на холодні батареї у своїх домівках. Натомість отримали проблем ще більше. Комунальники, відігріваючи замерзлі труби, підпалили квартиру, пише на своїх шпальтах «Вечірка». Робітники СУБу взялись розморожувати труби опалення паяльною лампою. Вогонь потрапив до квартири і швидко поширився. Збитки оцінюють у 1000 гривень. У третю міську лікарню закуплять обладнання на 5 мільйонів гривень, інформує інтернет-видання «Прочерк». Серед необхідного медичного устаткування – рентгенодіагностичний комплекс на 3 робочих місця, апарат штучної вентиляції легень, фіброгастроскоп і бронхоскоп. Обладнання купуватимуть коштом обласного або ж державного бюджету та міського.